3 роки чернігівці чекали нового мосту на Кільцевій. Його підірвали наші у лютому 2022 року, щоб росіяни не прорвались у місто. І ось роботи почалися. Виконує ТОВ будівельно-виробнича фірма «Кратос Плюс».
Старі конструкції виявилися дуже міцними і багато арматури. Спецтехніка працює на повну потужність. Поперечна балка дуже велика, на котру опиралися ці плити, і вона заглиблена зараз в воду. Хочемо осушити, побачити, що там не осушити, а пустити воду в обхід. І там, де ця балка осушити, побачити, в якому вона стані, як її дістати. Вона дуже важка, 40 тонн.
Міст буде.
Залізобетоном. Будуть поперечні труби, пустотні квадратні труби, котрі будуть пропускати цю всю воду. І вже на нього потім конструкція.
Юлія Семенець для газети «Весть».